Пані та панове, вітаю! Сьогодні у нас буде випуск новин по Microsoft Light Simulator. і чудові новини у нас з'явилися. На днях було анонсовано те, що вже за 20 днів чи за 22 дні, 27 лютого, вийде у нас у симуляторі Мрія. Мрія 225 і приурочений вихід цієї моделі від розробника Іні Builds, доволі гарна якість продуктів, які виробляють. Ці виробники, і це приурочено до річниці знищення цього літака. Я працював в аеродромі Гостомель колись, десь років п'ять тому назад. Для мене це особливий літак. 14 квітня 2016 року. Давайте подивимося презентацію мрії. Якість просто феноменальна має бути, тому що InnieBields вони зробили вже кілька старих літаків для гри Microsoft Flight Simulator. Вони зробили Airbus A310 для гри. Тому за якістю візуально я не сумніваюся взагалі. І це тільки ті. Right. Далі буде... February. 2022 war came to our native land ukraine experienced a violent invasion into the sim. and it's as people were just saying about before it's such a unique experience so на огляді кабіну покажуть нам, плене якого на розміру кольори. Тобто це кабіна, літака вона просто, просто дуже велика. Я тобі трошки потихше. Зелений колір, написи оригінальною російською мовою зроблені. Підписані всі вимагачі будуть також можливість переключитись на англійську мову. Буде планшет. Як ви бачите, 5, 5 людей зазвичай керують таким літаком. Не тільки два пілота, як зазвичай, а п'ять. Тут навіть я бачу шість робочих місць. Ну у радіооператора зараз вже пілот може зв'язуватись. Вести радіозв'язок, тому залишилось п'ять робочих місць. Дуже величезна кабіна, також невеличка арея для зона відпочинку екіпажу, тому що зазвичай і мрія літає. Ну загалом транспортні великі літаки літають на велику відстань, і е, польоти мож можуть продовжуватись доволі довго, тому треба зміна екіпажу, і тут така от зона для відпочинку екіпажу pretty robust because it's actually uh just down here and take a look at the massive cargo area to do when I'm in here it's pretty funny. It's all the way this aircraft. It's pretty unbelievable. It's because this Давайте ще зовні подивимося. Оце така величезна, величезна машина, і ми зараз на рівні людського взору знаходимося. І отак от, отак от виглядає, якщо стояти під літаком. Вага літака максимально злітна 600 тонн, 200 тонн. Сама машина 200 тонн палива, та десь 200 тонн можна взяти з собою вантажа. Приблизні цифри я називаю шість двигунів. Дуже багато шасі. Я не рахую скільки там їх, 20, 24, Ну дуже багато. Давайте подивимося кабіна, як відчиняється. Грузова кабіна я мав на увазі. Зараз я перемотаю. Як відчиняється Каргодор. Вони кажуть, що 6 хвилин буде відчинятись кабіна у реальному житті, але тут для гри вони зробили трошки все трошки скоріше це відбувається. І також ми бачили, що зараз я перемотаю, там, де показали, що є... Можна вантаж вибирати у... Коротше, можна буде вибирати вантаж, який будуть переносити Коротше, це буде феноменальна робота, дуже її чекаємо. І також що ще цікаво, що ще, ще через місяць, десь у марті, в березні вийде Антонов 2. Теж легендарний літак. Чекаємо, будемо літати, досліджувати. Системи, звісно, не дуже будуть пророблені, проте для, такого, для симуляції польоту чисто по фану, мені здається, що буде супер. Не треба дуже. Там, щоб був багато помилок, з'являлось, коли ти хочеш полетати. Хай буде трошки простіше, але теж треба щось зробити, щоб полетіти. Звісно, 5 людей екіпажу замінити і всі ці процедури виконувати, Це дуже складно. Коротше, це така основна новина. З неї я почав, як бачимо, АН-225 мрія, АН-2. Далі що ще дуже круто, зараз я вам покажу. Є розробник, бачите, оцей ОГАЗ-розробник на флайт... на сайті Флайт 2 Він робить аеродром. Антонов, який є гастомиль аеродром, який був знищений. Ось ми бачимо такий елінг. Він називається. І під цим елінгом стоїть тут на фото, мрія, мабуть, стоїть. І в реальному житті вона стояла і там теж вона була знищена. Зараз я не хочу повертатись до тих жахливих фото, відео, тому ми цей момент опустимо. Але щодо аеродрому, я вам покажу трошки картинок з переписки. Що нас чекає? Тобто людина вона зробила моделі, статичні моделі літаків на аеродромі Ан 70, Ан74, е, Ан 124. Ми бачимо Ан-148 чи Ан 158. Е, далі ми бачимо е, Ан-26, Ан мабуть. Ми бачимо Ан-2 стоїть на фоні. І все це буде у грі. Також тут він такі пасхалички залишить, це рактарчик. Це Il-76. Я, на жаль, не знаю, що це за ліврей, але я думаю, що це якийсь військовий літак. А ось Іл-76, який він зробив копію, вона в музеї стоїть. Також він показував, що він змоделював автобуси, змоделював прохідну, коли люди на роботу їздять, я йому поскидував фотки. Він в Google Maps теж дивився. Він зробив. Все чітко, тобто таке до дрібниці продумано. Це Ан-2 він робив. Ан-22 також буде. Боже, це просто буде така пушечка, що я просто я чекаю її вже рік. Е, так, що тут у нас? І отак от під елінгом буде ця моделька стояти. Це диспетчерська вишка. Також будуть крани стояти, тому що треба відбудовувати якось аеродром. Також е, ця будівля крита, де теж зберігалися літаки, буде реалізована. Ну, в общем, буде просто. Пушечка. От ви бачите, 9 квітня я почав з ним листуватись, Я йому скидував там декотри матеріальчик. Короче, топова, топова. Ось так дві суперновини, які ми очікуємо, які стосуються України в грі. Буде 2 Ана зроблено. Випущено буде аеродром випущений. Тому будемо насолоджуватись хоча б в угрі, так як реальності польотів, на жаль, в Україні цивільної авіації наразі немає. Давайте ще аеродром подивимося швидко, як зараз він виглядає і як через місяць, коли я буду робити огляд, як він буде виглядати. В общем, це тарець полоси 33. Тут одна велика полоса, десь на 3 км 4,5 м. Так, і як бачите, тут це девіаційний круг, тут має стояти літак якийсь, тут вишка диспетчерська от у цьому зданні була. І тут також Тут диспетчерська вишка, тут інший авіаційний персонал працював. Оце великий критий ангар і оце такий покритий, тільки зверху критий не Елі, де була знищена е, Марія. А оця територія, це все територія теж заводу була. І от тут, бачите, оцю зелену трапінку, оце столовка була, ну є і що ще? І отут був. І є зараз щось я в минулому часі кажуть. Ну, я по, типу, згадую, тому і в минулому часі. І отут вхід, типу прохідна була. Всю на автобусі приїжджали і йшли типу, туди от, на роботу. Подивимося, як зробить автор цього е, аеродрому покращення. Я впевнений, що буде дуже топово. Зараз, як ви бачите, він доволі такий скучний, нічого цікавого немає. Просто якісь куски асфальту. Все, на цьому закінчуємо. До побачення.